Доброго дня! Сьогодні у нас четверте січня і хочу показати вам розпаковку живців персика. Володя Нечай із Вінниччини. Він має свій канал на Ютубі «Сад де Вінниччини». Поділився живцями персиків. Буду розширювати асортимент у своєму саду. Хоч немає де садити, але буду робити щеплення в крону, щоб мати двох-трьох сортові дерева, щоб мати більший асортимент. Значить, по, по сортах. Е, перше хочу подякувати Володі за оперативність. Буквально ми після Нового року з ним зізвонились, переговорили. І він врізав вчора такі чудові живці. Дивіться, такі від десяти до, від восьми до десяти міліметрів діаметром. Якраз я маю такі, я його просив, щоб він трошки грубші мені вислав, бо маю аличу, всю не заокулірував в серпні місяці. І може буду робити ремонт весною, подивлюся, ревізію вічок, якщо якесь не прижилося, то якраз от цими живцями я зроблю покращеною окуліровкою ремонт свого <clears throat> своїх саджанців. Які ж сорти? Починаємо. Це Екстрім, Екстрім Ред. Це е, нектарин. Е, я маю трошки екстримів вже в себе і хочу зібрати повну колекцію екстримів. Якраз він такий мав. Тепер м, Робі, Рубіновий чотири, теж нектарин. Це два нектаринчики. Біктоп. Це теж нектарин, це теж великоплідний. Тепер Манон, це ранній. Азорит, це вже персик, пізніший, це пізній, десь кінець серпня, початок вересня. І персик Спринт Голд. Також дуже гарні живці. При нагоді, Володя, дуже вам дякую. Я ваш боржник.
Так що зараз буду ставити на зберігання. Зберігати я буду в прикопі у, на городі, у холодочку. Беру от папір, потім салафановий мішок герметично. Вимочувати їх не потрібно, бо вони тільки вчора були зрізані. Оновлювати зрізи не буду. Хіба подивлюсь, якщо сьогодні буде час, бо роботи небагато, може запарафіню в кінці. І поставлю на зберігання. Буду експериментувати, викопаю трошки, бо зараз така зима, що копати можна. Там я маю таку шкілку аличі. Лишалися в мене, коли я поза того року сіяв восени. Лишилась кісточка, не було де посіяти. Я попри межу густо-густо їх насіяв, і вони зійшли, як щитинка. І їх по-любому треба пересаджувати, то я візьму, викопаю, переберу, які крупніші, грубші, грубша підщепа, то попробую зимове щеплення. Зимове щеплення, так як я, бо я робив зимове щеплення яблунь, груш, кісточкові ще не робив, подивлюся в інтернеті, на ютубі, може хто робив, і буду експериментувати. Така інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава! Христос рождається в наших душах, славімо Його!